Мрієш бути душею компанії, а сам мовчиш як риба? У найбільш відповідальний момент не можеш дібрати слів? Тоді це відео саме для тебе. 100% успіху на будь-якому святі – це гарний тост. У його пошуках я завітав на свято, де вітань говорять найбільше. Аби віднайти формулу ідеального тосту, я залучився підтримкою експерта. Містер Ікс уважив своєю присутністю понад 50 тисяч п'янок. І це лише за минулий рік.
Да, да, детка,
Містер Ікс, в чому секрет успішного тосту?
Успішного или идеального?
Ідеально.
Главное, душевно, коротко, от души.
Порада експерта плюс голос народу – ось формула успішного тосту. Тож я на банкет.
Любви, удачи, счастья, здоровья.
Ну, главное, здоровья я вам желаю.
Любовь, чтобы вы нам деток подарили. Все, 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 чтобы у вас было хорошо.
Будьте счастливы. И чтобы все у вас было, и все у вас сбылось.
Счастья вам, здоровья, любите друг друга.
Счастье вдруг в тишине постучало в двери.
Я готовий. Шановні молоді, щастя, здоров'я, діточок побільше.
Во! Идеально!